Світлана, листочок зразу. сто сорок шоста сторінка.
Положіть це, бачите, можливо, тут було.
Ми знаходимося.
Ну, воно не відірвалося, тут чітко видно, що воно не відірване.
Ми знаходимося в прокуратурі і знайомимося з справою по кримінальному провадженню номер чотириста двадцять сто сорок два сто сто тисяч п'ятнадцять в прокуратурі Тернопільської області. Ознайом-, при ознайомленні з матеріалами кримінального провадження ми зафіксували, що сторінка сто сорок шість не підшита чомусь, хтось розшивав справу. Не пришита.
Вона не розшита, номер вказаний аркуш.
сто сорок шість аркуш.
От є сліди, бачите, вони пришиті.
Ні, ну це не сліди, от є дирочки, воно.
Можливо, просто ви витягнули, бачите, витягнулися.
Ні, ми, ми, можливо, не витягали.
сто сорок п'ята, сто сорок,
А ну представте сюди до цих листочок, підходить він сюди.
сто сорок сьома.
Підставте сюди, так, так, так. Бачите, де от входить, якраз акуратно.
А тут воно.
Аркуш пронумерований, правильно?
Але ж воно не підшите, воно вирване.
Подивіться, пришите, просто витягнулося, бачите, як витягнулося.
Ну так більше нічого не витягли.
Ну, а як діловодство ведеться в прокуратурі Тернопільської області?
Слідчий шивав, воно було шито, бачите, як лишається?
Який слідчий?
Воно не було зшито, воно окремо було.
Скажіть.
Подивіться.
Скажіть слідчий.
Бачите?
Та я не бачу, воно не шито. То як це?
Воно шито, просто коли ви листали, воно витягнулося з вашими руками.
Та ні, ми відкрили, і воно окремо було, ми ще не листали
Воно було окремо.
Я
його.
Я, яким чином?
розумію.
Як слідчий шиває?
Ну, подиві, подивіться, бачите, як далі ми листаємо, листаємо.
Ну, давайте ми листаємо просто, дивіться, бо ми хотіли витягнути, то що вчеплено, добре тримається, правда?
Поставте його до кінця. Правильно. Так, дивіться, тепер.
Візьмемо іншу сторінку, теж добре тримається. Візьмемо ще одну сторінку, теж добре тримається.
Подивіться, бачите, як воно є? Сліди є біля ниточок, є?
Ну воно ж не могло навіть бути пришите.
Ми зараз подивимося.
Бачите, що воно тільки так з краю просто.
Ми, якщо шито, чи немає ніякої
От має є зазор, воно
Дивіться,
печатки, да.
пришите.
пронумеровано. Зараз ми дивимося, що це по опису справи, що це маємо за аркуш.
Номер можна і
сто сорок шість.
переправити. Будь-який номер можна переправити. Розшити і переправити. Там що, якась печатка на тому, де шито, немає абсолютно.
Супровідний лист.
Це просто з матеріалом для долучення, правильно? От матеріали це входять в цьому листі. З цими номерами.
Коли долучили ті матеріали? Якого числа для долучення?
Давайте подивимося. Супровідний лист. Беремо, починаючи з вісімдесят дев'ятої сторінки.
Якого числа долучали ті супровідні?
Будь ласка. Є супровідний лист і... О.
Ну, ну, я поняла, супровідний лист вісімдесят два.
Але тримати, щоб це нікуди не вилізло, цей листок звідти не вилазить.
Ну, то ми його нікуди не дінемо, воно так якби так і лишається.
Ну, я сфотографую той супровідний лист.
Чекай, чекай, одну секунду. вісімдесят. Супровідний лист, сто тридцять перша сторінка має бути, це не то. Державна інспекція з праці.
В смислі, супровідний лист на сто тридцять першій сторінці немає? Тут є Державна інспекція з питань з праці.
Це мається на увазі всі супровідні лист зі всіма документами.
Ну, а де лист? Нема листа?
Ну подивіться, починається з якого аркуша?
сто тридцять першу я добре відкрила. сто тридцять перша сторінка.
По сто сорок шосту.
Так, по сто сорок шосту. Листа супровідного немає. Є Державна інспекція з праці, є управління, є відпис прокуратури, є протокол. Ото протокол допиту це взагалі. сто тридцять восьма. Про сто сорок, сто тридцять восьма. Це щось, якийсь бред?
Ви можете ознайомитися, якщо ви чимось не згідні чи чимось, можете для себе записати.
Ні, ну дивіться, сто тридцять перший по сто сорок шість у вас пише супровідний лист. А сто тридцять восьмий по сто сорок це йде протокол допиту свідка Вітика. Ну, це вже несумісно, так чи ні?
Не, подивимось.
Нелогічно, просто нелогічно.
Що там перешивалася справа?
Та справа чому не могла переживати?
Так.
Дивіться, вісімдесят дев'ять по дев'яносто, сто тридцять шість, правильно виходить?
Так.
Це ми з цього йдемо листа, а потім виходить
сто сорок шоста.
протокол допиту свідка.
Вирвата.
Давайте ви просто беріть, полистайте.
сто сорок шоста вирвата. Але це ж не протокол.
Та я ще раз говорю, це ж не вирвано, це вставлено.
Ну от відкривайте сто тридцять восьму.
Чому ви кажете, що вирвано?
Ні-ні, відкривайте сто тридцять восьму протокол допиту Вітика.
дев'яносто і тридцять шість. Беремо протокол допиту свідка.
По сто сорокову.
Правильно, сто сорок.
Угу. Дальше.
Ось порівні далі листи пішли.
сто сорок перший, а там що пишуть? сто тридцять перший.
сто тридцять перше, тут сто сорок перше, виходить, тут помилка виходить.
П'ять помилок.
сто сорок шість, правильно, далі.
Неуважний.
Далі листаємо. Це все у нас тут така помилка механічна. Ну, сходиться правильно далі вже.
Стоп, стоп, стоп. сто сорок п'ята.
Ви дивіться уважно, якщо цей листочок ви просто так поставите, і далі вже можете дивитися, ознайомитися повністю.
Ну, то ми його лишаємо, звісно, ми собі не забираємо.
Так, так.